Попередження. Абсолютно все відео знято на телефон, власник дав згоду на зйомку, та всі мати не адресовані на образу когось.
Коротше, всім привіт! З вами на каналу Східний. Сьогодні ми... Бля, напроти сонця. Сьогодні ми будемо йти у кіберклуб, у іспанський самий дешевий кіберклуб, який я знаю у цьому місті. Місце велике. Тому ось так. І це не тільки мій перший раз у іспанському кіберклубі, це мій перший раз взагалі у кіберклубах і все таке. Ну, буде дуже цікаво, подивимося, воно дуже дешево, ми там будемо сидіти 3 години. Тому ось кіберклуб десь там, він дуже маленький, але ну цікаво, подивимося. Якщо це залетить, то ми будемо. Тут є теж українські кіберклуби за кордоном, тому. Да, проходите. Тому подивимося їх, якщо ну, вам сподобається ця рубрика, я не вмію робити обзори на кіберклуби. Але маємо, що маємо. Так що ось камери у нас нема, ми знімаємо телефон, мікрофончика нема, тому хлопці там Донателло буде в описі, якщо захочете підтримати. Я збираю на камеру та ну трохи цей на
Мікро.
трохи частина з цього піде на підтримку ЗСУ. Також не забувайте про мій Telegram та Twitch, на якому я, до речі, почав стрімити. Чекаю тебе там, там дуже цікаво. Давайте. Окей, хлопці, це наш кіберклуб. Він дуже маленький, дуже маленький, але ну там буде цікаво. Там є хуй по типу руля, все таке. Я на такій апаратурі ще не катався, тому будемо кататися. Будемо робитися КС-ку, нас наче буде четверо, нас троє, та ще четверо. Там якийсь кент того ініціатора нашого. Тому, ну, зараз з ним теж познайомимося. Тіпочок ну, трохи старше за нас, а ми якісь малолетки, ну тому будемо ось так рубатися в КС-ку, без прайма, на жаль. Але ну, ось так. Будемо зараз заходити у цей кіберклуб Gaming Virtual, все зроблено в Канві, як ми бачимо. Але добре, не будемо судити. Давайте зайдемо в цей кіберклуб.
Так, хлопці, всіх вітаю! Ви на каналі Східний. Та сьогодні ви побачите огляд на самий дешевий кіберклуб у Іспанії, який я знаю. Це, до речі, мій перший раз у кіберклубах. Зайшли ми чисто поганяти у каесочку та поганяти на кермі. Тому протягом всього короткого відео, чи не короткого, ви будете бачити моменти з каток. Не забувай заходити у мій Telegram та Twitch, де є багато цікавих моментів. <laughs> Громадянин!
Стоять!
Ми не будемо багато пиздити, вибачай, це наш перший раз, громадянин.
Стоять.
Громадянин, ну будь ласка. Також нагадаю про існування GTA 5 RP серверу Second Life, де ти можеш стати будь-ким – депутатом, поліцією, лікарем та більше. Але не забувай вводити мій промокод «Східний» на сервері, який дасть тобі 30 тисяч гривень на баланс та 300 XP на прокачку рівня. Я там катаю на стрімах, тому приєднуйся до мене. Отже, коли ми заходимо у цей маленький кіберкуб, нам в очі попадається кімната з вісьма компами. Про характеристики ми потім поговоримо, але виглядає все досить потужно.
Тепер у нас буде
Цей режим соревновательний. Коротше, ось така мишка, така клава цікава. Оце для наушників. Ось такий я. Ось так воно все виглядає. Подивимося, чи нам дозволять познімати ще більше. Тому ось так. О, 2, тудамс. Буде цікаво. Та я не дуже розігрітий, та плюс ще це нова апаратура, тому подивимося. А поки Вадя готується презентувати нам характеристики, то я вам розкажу про сам робочий стіл. Кайфовий стіл з звичайною механічною клавою steelseries apexpromini. Головна фішка – механічні перемикачі OmniPoint 2.0, де ти сам задаєш точку спрацьовування. Від ультрашвидких 0,2 мм для кіберспорту до 3,8 мм для друку та роботи. Є повна RGB підсвітка, алюмінієвий корпус авіаційного класу і знімний кабель USB-C. apexpromini являється максимум продуктивності у мінімальному форматі. Що по мишці, то це в нас logitechg2. Це ергономічна ігрова мишка для геймерів і стрімерів, яка має високоточні сенсори з DPI, що легко регулюється, забезпечує швидкий та точний контроль. Також плюсами є низька вага, зручний хват і швидкі кліки. Все для максимальної реакції у екшн іграх. Та є ще RGB підсвітка, яка надає стилю, а програмне забезпечення дозволяє персоналізувати кнопки і налаштування. Навушники в нас є SteelSeries Arctis Nova Pro. SteelSeries Arctis Nova Pro є в нас преміум навушники для геймінгу та музики. Вони оснащені Hi-Res Audio, активним шумопоглинанням та мікрофоном з системою шумозаглушення. Завдяки GameDAC другого покоління звук стає кришталево чистим, а всі налаштування можна зберігати прямо в гарнітурі. Зручна конструкція, металеве оголів'я та довгі години автономної роботи роблять їх ідеальними як для гри, так і для щоденного використання. Так коротко про монік, це в нас BenQ Zowie XL2546K. BenQ Zowie XL2546K – це професійний кіберспортивний монітор з діагоналлю 24,5 дюйма та частотою оновлення 240 ГГц. Ну чи просто Герц. Головна фішка — технологія DyAc Plus, яка мінімізує розмиття під час рухів і робить картинку максимально чіткою у швидких шутерах. Монітор має тонкі рамки, регулювання висоти, нахилу та повороту, а також зручне меню налаштувань. Це потужний вибір, де кожна мілісекунда вирішує результат. Добре. Ось вам результат катки 5-1, бо лівнули тіпи.
5-1 виграли. Ну, вон там технічно вони там не витримали нерви. Тому ось будемо зараз ще одну грати.
А далі поговорю про кермо, яке знаходиться у начебто окремій кімнаті поруч з компами. Ним ми багато не користувались, просто 20 хвилин з вадіного балансу дограли. Потужна арматура, кермо mozar12, база C CSV RV2 та педалі SRP CRP V2. Трохи про них.
Зараз ми сідаємо сюди, що мій перший раз на такій апаратурі, міняється, змінюється передача ось тут, да? Добре. На ліпістки, ну, плюс-мінус замітно все. Будемо ганяти три круга Формули 1. Буде цікаво, так що можеш починати гру.
Mozar12 – це преміум рульова база з 12-ньютонметровим Direct Drive мотором, який передає максимальний реалістичний фідбек. Разом з кермом CSV RV2 ви отримуєте якісний карбоновий обід, магнітні пелюстки і усі кнопки під рукою, як у справжньому боліді. А педалі CRP V2 з трьома регульованими модулями газ, гальмо і зчеплення забезпечують точність і стабільність у будь-якій гонці. Це сетап для тих, хто хоче відчути симрейсинг на професійному рівні. Ну, то, блядь, мене на рекламу беріть. До речі, співпраця у інсті, кому цікаво. Це був мій перший раз. Грали ми у Формулу 1 і, хочу сказати, досить так потужно грали.
Пошел на...
Також у той самій кімнаті була плойка п'ята з різними іграми. В неї ми не грали, але я її трохи засняв. Характеристики плойки, думаю, вам не потрібні, тому приступаємо до характеристик комп'ютерів.
Ну давай.
Так, характеристики цього комп'ютера. Тут стоїть мощніший i9 12900K, стоїть мощніша відеокарта RTX 3080, 64 ГБ DDR5. Серйозно, от 4 планки.
Отвечает.
Від Predator. Відеокарта от Zota Gaming. Также тут стоит 2 терабайта SSD. И вот такие вот мощнейшая сборка. С вот таким вот монитором. Переснимай.
Добре. Для тих, хто не зрозумів, то я поясню по новій. Але ось вам фрагмент, де ми майже затащили.
12 9, нихуя себе, такой не проеб.
Вікно, вікно, вікно. Чекай вікно, чекай лиш вікно, чекай лиш вікно. Хорош. Де я стою?
12, 9. 12, 10.
Процесор цього потужного компа є Intel Core i9 12900KF. Коротко про нього, це флагманський процесор 12-го покоління Alder Lake. Він має 16 ядер і 24 потоки, поєднуючи продуктивні та енергоефективні ядра. Базова частота сягає 3,2 ГГц, а в турборежимі до 5,2 ГГц. Підтримує сучасну пам'ять DDR5 і інтерфейс PCI 5.0. Це потужне рішення для геймінгу, роботи з відео та професійних задач. Відеокарта у цьому потужному компі в нас є 3080 від Zotac Gaming. Вона має 10 ГБ швидкої пам'яті GDDR6X. Буст частота сягає понад 1700 МГц. Ця відюха підтримує найсучасніші технології: трасування променів, DLSS, DirectX 12 Ultimate та HDMI 2.1 для 4К і навіть 8К геймінгу. Чи не геймінгу. Оперативна пам'ять, на мою думку, є Predator Palace 2. Predator Palace 2 — це 32 ГБ сучасної DDR5 пам'яті у 4 плашках. Частота до 6000 МГц із підтримкою XMP профілів, що гарантує високу швидкість у іграх та робочих задачах. Дизайн із стильним радіатором і RGB підсвіткою додає не лише продуктивності та й яскравості вашій збірці, а й плюс додатковий FPS, плюс потужність та жорсткий плюс вайб. Це поєднання швидкості, стабільності та естетики. Та потужності. Про диск. Ним є SSD на 2 ТБ, не знаю, що ще можна додати. Звичайний диск, топчик, працює на манах. А тепер трохи про ціни. Але зупиню вас сказати вам, що ми не приїхали.
Єдине, що я знаю, то що я затащу сьогодні каточку. Починаємо каточку. 13-7. На манах отыграли.
А я на першому місці.
На першому місці, каже. 20-13. Ну, ні.
Пограти на ПК одну годину коштує 3 євро. У гривнях це майже 145 гривень, а пограти 3 години коштує 7 євро, що дорівнює плюс-мінус 338 гривень. Поганяти в плойку самому коштує 4 євро годину, тобто плюс-мінус 193 гривні. Але якщо ти приходиш грати з кентом, то ціна вже не набагато збільшується до майже 290 гривень, тобто 6 євро за годину удвох. А тепер найцікавіше. Окрім того, що ми проїбали,
Проїбаємо. 2-4, проїбаємо. Імба.
поганяти на кермі, який, нагадаю, є одним у всьому кіберклубі. Тобто, якщо ти не забронював, а там сидить школота, то, вибачайте, хуй пограєш. Коштує все це діло 3 євро за 15 хвилин, тобто майже 145 гривень. Якщо ти хочеш подвоїти це все діло та пограти півгодини, то ціна цьому всьому вже 5 євро, тобто плюс-мінус 241 гривня. Але якщо хочеш все серйозно зробити, то пограти годину тобі буде коштувати вже 7 євро. Тобто нагадаю, що вам у гривнях, що це плюс-мінус 338 гривень. Ось такі цінники. Також маю для вас інформацію від самого власнику, яку передав мені наш ініціатор цієї всієї ідеї, яку я вам зараз розповім.
Окей, хлопці, тож, ну ми завершаємо цей епізод, але напослідок я хочу сказати, що розповісти трохи більше про цей клуб. Цей клуб коштував власнику, який з Болівії, він йому обійшовся, ну, десь у 250 тисяч гривень, гривень, євро. <laughs> Десь плюс-мінус клуб заробляє 10 тисяч на місяць. Тут дуже багато клієнтів, треба брати резерв, це обов'язково, щоб піти. Клуб плюс-мінус він окупив за.
Стоп! А тут я зупинюсь. Та хочу нагадати вам, що у мене є телеграм, де я залишу інформацію про за скільки часу купився цей кіберклуб, а також інфу про асортимент магазину. Повірте мені, вам буде дуже цікаво. Також декілька цікавих фактів про цей кіберклуб. Заходь.
Зараз він заробляє, ну, десятку на місяць, це, ну, дуже потужно. Там десь 2 чи 3 працівника, як я знаю, скільки там, Вадя? 4?
3.
3. Ось. Ну, дуже таке нормально. Маленьке містечко, я вважаю, що це саме дешево, як мінімум, я так думаю, я знаю, що це, так як я знаю, от по клубам я не шарю особо, тому ось. Он теж от посетитель клубу. Коротше, як я думаю, це самий дешевий клуб, який ми могли зустріти у Малазі. Этот пидор пытается кататься на самокате, чуть не уебался. Добре, хлопці, тому ми завершаємо цей епізод. Дуже вам дякую. Якщо ви накидаєте багато активу і багато вподобайок, то ми оцінимо наступні кіберклуби. Українські, не українські, дешеві, не дешеві. Ну, вам рішать. Вам вирішувати. Да, ось так. Тому давайте. Бем!
А, і ще на останнє покажу, як Вадя намагається красиво на заднє колесо стати.
Ой. Вставай, типа крутий. <laughs> Нормально.
Добре, хлопці, дякую вам за перегляд. Нагадаю вам, що у мене є Twitch, та я збираю на камеру та на пряму підтримку ЗСУ 46 та 90 бригаді ДШВ. Посилання на Донателло в описі. Я вже знаю, як краще робити огляди, тож, якщо ви подобаєте це відео, то, мабуть, скоро буде нова частина. Нагадаю тобі, що мене звуть Східний. Адіос!